Терміново військові б'ють на сполох через провальні рішення командирів на Торецькому і Покровському напрямку. У чому проблема? Тим часом влада посилює евакуацію із регіону. Дітей вивозитимуть примусово. Усі подробиці із найгарячішої ділянки фронту розповім за мить. Ви на «Фабриці новин». Моє ім'я Наталія Мартинюк. Росія стрімко просувається під Покровськом і Торецьком через проблеми в українському командуванні. Про це в один голос кричать військові. Наприклад, представник «Айдару» Станіслав Бунятов відзначає слабку взаємодію на місцях між окремими підрозділами сил оборони. За його словами, деякі командири батальйонів не подають дійсну обстановку навіть суміжним загонам, щоб в подальшому зняти із себе відповідальність. При цьому нагору доповідається про нібито контрольованість ситуації. Боєць Алекс додає, що росіяни фактично захопили Нью-Йорк під Торецьком саме через недолугі дії командування. Він стверджує, що дехто із командирів батальйонів не володіють обстановкою і навіть не наносять на карту актуальну лінію бойового зіткнення. А потім, з його слів, брешуть керівництву, мовляв, все під контролем. Натомість аналітик Агіль Рустамзаде припускає, що в найближчий тиждень ситуація під Покровськом може налагодитися. Передумовою цього він вважає рішення вищого українського командування. Із його слів, на Покровський напрямок перекинули найкращі підрозділи, озброєні дронами камікадзе. І вони вже завдають потужних ударів по загонах окупантів, котрі намагаються прорвати оборону Зе Ес У. Про нинішній стан справ на Покровському і Торецькому напрямках відзвітував Олександр Сирський. Головнокомандувач підтвердив важкі бої і зауважив, що сили оборони роблять все необхідне для захисту Торецька та Покровська. Паралельно влада на Донеччині проводить примусову евакуацію сімей із дітьми. Зокрема, це стосується міст Покровськ і Родинське та ще дванадцяти сіл. Зазначається, що там досі живе понад п'ятдесят три тисячі людей, серед яких майже чотири тисячі – це діти. Влада закликає людей виїхати у найближчі два тижні, щоб уникнути масових скупчень на вокзалі. Проте практика показує, що близько шістдесят відсотків мешканців виїжджають із Покровська автівками. Далі цитую очільника міста. Вчора виїхало чотириста дев'яносто людей, із них лише сто тридцять п'ять виїхали потягом, а решта поїхала своїм транспортом, з речами і з причепом. Ми спокійно можемо як мінімум тисяча людей вивозити. На це є ресурс. Кінець цитати. До негайної евакуації із Покровська, Мирнограда, Селидового, Новоекономічного, Новогродівки та Курахового закликала і Мар'яна Безугла. Народна депутатка просить не тягнути із рішенням і подбати про власну безпеку. Просто погляньте, що відбувається у Новогродівці, що неподалік Покровська. Росіяни поступово стирають з лиця землі селище.
За останніми даними Deep State, окупанти просунулися біля Скучного, Миколаївки, Новожеланого, у Неліпівці та Нью-Йорку. Щоб зупинити стрімке просування загарбників, українські військові просять командування надати більше мін та снарядів. Про це пише офіцер Мирослав Гай. Він наголошує, що озброєння є. Мовляв, цілі фури чекають розвантаження і відправки на фронт. Проте Міноборони України нібито гальмує цей процес, не сплачує за поставки і видає снаряди мізерними партіями. Чекаємо на офіційне пояснення ситуації від керівництва країни. А поки ставимо вподобайку цьому випуску і підписуємось на канал. Дякую за увагу. Побачимось.